Короче, я вже розібрався. Дивіться, який він гігант. Він по 100 лям. По 100 лямів, да?
Ну да, по 100 лямов.
Ого.
Уже по 101. Ну, считай по 101. Все.
Я понял. Мені остається два перенародження, і ми йдемо в інший світ. Він грав без мене ще. Блін.
Ну, Сорян.
Ікавка. Він грав ще без мене, поэтому йому не треба купити.
Я вже 176 мільйонів клікаю.
Я одійду, почекайте. Ребятка, я.
Знаєш, по скільки я вже клікаю?
Скільки я почекай, я вже повернувся. У мене просто була ікавка. Скільки?
Знаєш, по скільки? Ти будеш в шоці зараз. По 328 мільйонів.
Скільки?
Зараз.
Як це так? Як це так?
Ну я просто задонатив один раз на X2 силу на постоянку і все. Понимаешь? Просто називається задонатив оце, вчора бобукси, і тепер у мене X2 сила в тігрі.
Угу. А ти будеш розказувати, що у тебе произошло? Переписку з этим?
Ні, я розказувати це не буду. Зараз нікому.
Окей. Може, я може, не уверен. О, може, скажу потім, якщо він дозволить.
Не треба краще.
Ну, він не хоче. Значить, не буду.
Поїхали розкачуватись далі. Я вже, якщо що, даже запись врубав,
Я понял.
щоб показати підписникам, що я вже настільки прокачався. У мене 23, у мене вже 30 мільярдів.
Та откуда вони у тебе?
Та я ж X2 сили задонив за 3 робукса, дивися. Щас,
Короче, ми вже можемо йти в інший мир. А, ребятка.
дивись, бачиш,
Ага. О, погнали в інший мир.
В інший світ.
Ну да. О, да.
Ти ж українець, а не якийсь там росіян.
О, до речі, у мене теж X2 сили.
Спейс. А як в тебе теж X2 сили, алло?
Не знаю.
В цьому світі я вже клікаю по 618 мільйонів.
Може, мільярдів?
Мільйонів.
Точно?
Точно, я тобі зараз даже покажу.
Я обиделся. Чому? Почему он, а не я?
А я, походу, тобі случайно теж там задонів.
Ні, ти міг прям на сервер включити. Якщо це твій сервер,
Я на сервер задонів, щоб усім було. Походу, я не сервер задонів, щоб усім було.
Походу, да.
Сорян, якщо случайно ударю тебе з твоїми большущими ногами.
Так ти мене і збиваєш. Не те слово.
А ну-ка, мені цікаво, моя, типа.
А я по.
Я хочу просто попробувати.
А я по 2-4 тисячі. 7.
Я просто. Сорян, я просто попробував, чи це, наскільки я сильний.
Я
Хочу ще одну провірити.
Можна я тебе? Можна я тебе? Можна я тебе? Можна я тебе?
Попробуй. Ну, конечно, малий відсоток, що ти мене винесеш з одного удару, просто в мене Мільярдів.
А де ти? Зараз. Ну, а де ти?
Я ж у другому світі, тебе, походу, в перший перенесло.
А, я, напевно, да. А, да. Перший перенесло.
І просто мені ще цікаво том, що воно робить, наскільки я сильно буду робити це. Мені просто провірить і все, я більше нічого робити не буду.
Почекай, давай. Давай, дай я попитаюсь.
Іди сюди.
Дай я попитаюсь. Ок.
Ну, питайся. Ти мені вообще не наніс урона даже. Давай я попробую просто.
Не надо, не надо, дядя, не надо. Ай.
Я просто попробував. Сорян.
Не надо, дядя. Ня.
<laughs> Хорошо, що я не записував це.
Ой. Я записував.
А то, якщо б записав би, було б фіаско якесь.
Я записував. Ладно, сорі.
Ладно, сорі, що ми.
Це капець.
Сорі, що ми себе так ведемо. Нам просто весело.
618 мільйонів. Ти диви, яка в мене гантеля.
Ого.
Я вже по одному мільярду клікаю.
Коротше, слухайте, следующее відео ми будемо, напевно, знімати по чому.
А. Ну давай по Grow a Garden пробуєш.
Ну, окей. Давай про цей Steal Brainrot.
Ні, у мене робоксів нема, щоб туди задонить на обичний сервак. Щоб одиночний, щоб именно ти і я був.
А ми можемо через Власія зайти.
Стоп! Він що, донатив?
Да, йому задонатили.
А скільки йому задонатили робоксів?
Не знаю, але він купив собі цей.
Мені його нік скажеш.
У тебе що, нема?
Мене його нема в Роблоксі в друзях.
Ого, а я навіть не знав.
Ти в шокі, що я вообще по одному мільярду клікаю?
Та не це слово.
Я роблю перероження.
Давай. Ого, який великан. Ой, ой, путь.
Я вже по 141 тисячу клікаю, по 248 тисяч, по 400 тисяч, по 700, по одному ляму. По двом, по чотирьом лямам уже клікаю.
Блін.
По сім. 7 лямов клікаю вже.
Блін.
12.
Чому ти?
Як же я швидко розкачуюсь. Я роблю переродження, тому що я хочу накопити скільки гемів треба для наступного яйця.
Короче,
10 тисяч, я буду копити 10 тисяч.
я понял. Слухай, знаєш, що- слухай, жовта зелька, вона дає тобі плюс силу.
У мене вже тисяча. Я знаю.
А ти її юзаєш?
Да. Чому я і по мільярду клікав?
Я понял. Мені друг дзвонить.
Так би я клікав. Знаєш, по скільки б я клікав би так?
А.
Десь по 500 мільйонів.
Я понял.
Роби переродження теж. Нам треба 80 перероджень, щоб дійти до нового світу.
Я понял. Я купляю яйко за 2000. І мені випадає обычный. Нормануб. Якось так.
А скільки він дає?
Не знаю. Ну, у мене є які дають X2.
Так, і ще
А, він дає 4. Да. А, короче, ми поки що будемо качатися. Томчик YouTube говорив, мене гукає родитель.
Так постав на паузу.
Ні.
Ладно. Так, сейчас буду прокачиватись. Сейчас я ще сам подрублю запись. Так, я повернувся, я робив багато перероджень. Зараз я вже клікаю по 40 мільйонів. Зараз роблю переродження далі, тому що треба 80 перероджень, щоб дійти до нового світу. А це вам не хухри-мухри. Ну, розумієте самі. Так. Зараз spin wheel. Відкриваємо спінчик. Плюс 1000. Це для мене дуже мало, плюс 1000 цього. Я получав по мільярду за клік. Да. Сорян, звісно, що не записав ці моменти, але я вже клікав по мільярду. Так, щас пошутимо над дружком. А я знаю, що він може сказати. Не надо, дядя! А-а-а! Я його тільки що бачив, типа, виніс. Ну, ви йому ні слова. Так, уже по 16 тисяч клікаю. Він ще це записав. Це все, що було. Він ще це все записав.
Я вже тут. Що у тебе произошло?
Нічого.
Кажи правду, що ти мене убить? Ах ти говнюк.
Ти ж це все записуєш, тебе забанять.
Нет, я ж фотошоп. Я ж буду фотошопить.
Так, ну я до вас повернусь, коли вже розкачаюся дуже.
Да, я також. Давайте.
Прекращай качатись.
Короче, ми вже решили, що ми будемо закінчувати це відео. Чуть-чуть подустали. Поэтому пока що давай о, кручу колесо фортуни. І на цьому пока-пока.